Розквітнув сад, росте туман, із поля вітром задимає. Роса летить з ранкових ран, а місяць голову ховає. Гуде земля, гуде і рій, джмелі з бджолами працюють, пилок несуть, летять у стрій і мед у вуликах лаштують. Життя у них суцільний сад, у квітах, праці і у крилах усіяне земних декад, а світ тримається на жилах. Бджоли – це одні з найрозумніших істот на землі і одні з найпрацьовитіших. Сама по собі бджола, працююча, недовго живе, але збирає нектар, збирає пилок, переробляючи в мед, який може довго зберігатися, який дає насолоду і солод людям. Можна сказати, одна чайна ложка меду коштує бджолі всього її життя. І тому завжди потрібно цінувати і наше коротке життя. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, тільки всього найкращого, віри, надії, любові, янгола-охоронця за спиною. Нехай кожного і кожну з вас оберігає, оберігає наших реальних, справжніх захисників, захисниць, героїв, які ціною власного життя і здоров'я боронили і боронять неньку Україну. Нехай їм Господь Бог допомагає і оберігає, як і всю Україну. А Україна і українці повинні працювати і бути злагоджені, як царство бджіл, адже бджоли – це унікальні, працюючі і розумні істоти. Людям потрібно в них вчитись і вчитися. Якби не бджоли, не їли б ми ні яблук, ні груш, ні всього іншого в саду. А так, насолоджуючись літом, ми повинні не забувати бджіл. Зло перемагаємо добром. Нехай ваше життя завжди буде цікавим, насиченим і солодким, як мед. А ви завжди у русі і працюючи, як бджілка. Бути добру і з Богом!